Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Сьогодні я хочу показати вам, як швидко і без кіптяви зняти віск з писанки. Поки у мене розгорається свічка, я хочу трішечки розповісти за цю писанку, яку я зараз буду знімати віск. Це писаночка Чернігівщини за збірочкою Анатолія Семенцова. І вона має назву Лапка. А в збірці є ще цікава писанка, яка називається Котяча лапка. А це саме лапка. Не можу знайти <laughs> відразу. Ось вона, номер 17. Писанка, що була віднайдена у Коропському районі Чернігівської області, село Мезин. Я відписувала вже писанки за цією збіркою за допомогою анілінових барвників. В анілінових барвниках в наборі був коричневий колір. Я відписувала її з коричневим кольором, але був не той відтіночок. Я пробувала відписувати з гранатовим кольором, але теж знову ж таки вона виходить красива, але відтінок не той. А чим відписували писанки наші бабусі? Звичайно ж, найпоширеніший в нашій місцевості це відвар цибулиння. І ось саме відвар цибулиння фарбує ось так. Це відвар цибулиння, що вже постояв біля доби. А свіжий відвар цибулиння фарбує трішечки в інший відтіночок. І в наступних своїх відео я покажу. До речі, фарбуючи природними барвниками, навіть якщо я беру однакову рослину, в мене кожного разу виходить трішки інший відтінок. Тож давайте знімати. Дивіться, я запалила свічечку, і найзручніший спосіб – це саме знімати на високій свічці. Свічка повинна бути вища за розмір яйця, це для зручності. І знімаємо ми саме в боковому полум'ї. Дуже важливо, якщо ви працюєте на видуці, спочатку зняти віск з дірочки, з отвору.
Коли отвір розкриється, ви почуєте такий характерний звук, побачите, що виходить повітря. А далі поступово, нагріваючи в боковому полум'ї, зверніть увагу, я не торкаюся полум'я, а в правій руці в мене серветка. І я постійно ось частиночку зняла, протерла. Дуже подобається мені цей процес, як проявляється обличчя писанки. Що буде, якщо знімати саме в верхньому полум'ї? Буде кіптява. Якщо не відкрити вчасно отвір на видутому яйці, або яйці, що вже без вмісту, то яйце може лопнути. Мені писали, що робити, не вдається писанка, розписую все добре, а потім починаю знімати віск, то на яйці утворюється сажа або писанка лопається. Оце саме через те, що неправильно знімаєте. Ну і знову ж таки, як і все у писанкарстві, не любить поспіху. Писанкарство – це як своєрідна арт-медитація. Ви знайшли час, приділіть годинку-дві саме писанкарство, нехай вас ніщо не відволікає. Тоді писанка вдасться гарною. Господиня сідала за писанкарство завжди з гарним настроєм. Я зараз віск знімаю на свічці. Це найзручніший варіант в домашніх умовах. В стародруках описується спосіб, коли писанки клали біля печі і віск сходив від тепла печі. Моя бабуся теж так робила.
Ще існував такий спосіб, коли сирі яйця розписували, це саме в нашій місцевості, в Сумській області, я думаю, в Чернігівській також, бо ми знаходимося поряд і писанки в нас схожі. А яйця сирі прописувались, а потім клалися на ніч в відвар, в холодний відвар цибулиння. А вже потім на ранок варилися і віск сходив. Тоді ось ця лінія, це так зване гаряче фарбування, і ось ця лінія тоді вона не біла, а жовтуватого кольору. Ну і писанки, знову ж таки, в стародруках описують, що писанка – це оберіг. Писанка відписувалась на живому яйці. Так, але ось є деякі такі моменти в традиції, що саме робилося на вареному яйці, і в деяких місцевостях їх все-таки їли. Ну ось, подивіться, яка тепла. Мені дуже подобається фарбувати саме природними барвниками. Це суто цибулиння. Ось це 5 хвилинок витримки у відварі, в холодному відварі, а ось це близько 4 годин. Знову ж таки, нагадаю, в перший день цибулиння фарбує більш інтенсивно, але якщо ще й покласти писанку в теплий відвар, то процес відбувається дуже швидко. А на другий день колір стає таким більш теплішим, більшим, я б сказала, навіть до червоного кольору. Зовсім другий відтінок. Раджу вам спробувати і так, і так фарбувати. Знову ж таки, залежить ще й від цибулі. Цибуля буває різна, і в мене, я купую цибулю в різних супермаркетах, і кожного разу виходить трішечки інший відтінок.
Ну, ось так я прикладу, і ви подивіться, доволі схоже, тут трішечки на малюнку інтенсивніше. Я доб'юся і цього кольору, <laughs> врешті-решт. Пишіть ваші питання в коментарях, і я буду знімати на них відео відповідь, що вас цікавить по писанкарству, а можливо, ви хочете залишити відгук до моїх відео. Всі відео по писанкарству зібрані в списку відтворення писанки 2024. Дякую всім за перегляд, гарного дня, гарного настрою і гарних писанок!